Всім привіт! Мене звати Черненький Антон Вадимович, я лікар-ортопед-травматолог дитячий. Сьогодні ми продовжуємо тему гіпсування за методом Понсеті і поговоримо про деякі деталі нашого процесу, нашого лікування. Перше, на що хотілося б звернути увагу, що під час гіпсування дитина повинна бути трошечки голодною. У випадку, коли вона почне вередувати, мама могла легко її заспокоїти. Наступне. Гіпс накладається тільки максимально високо, тобто до верхньої третини стегна на зігнутому коліні. Це дуже важливо, тому що в такому положенні гіпсова пов'язка максимально гарно утримує. Гіпси. Ми використовуємо гіпси, які максимально швидко застигають. Це впливає і на якість гіпсової пов'язки, і на швидкість нашої роботи. І вата або підкладка. Це теж дуже є обов'язковим, що перед накладанням гіпсу накладаємо вату, для того, щоб дитинки нічого не давило, нічого не натирало. Зараз ми продивляємося процес нашого гіпсування. Видно, що мати кормить дитинку, дитинка не вередує, і ми гарно виводимо всі наші елементи деформації. Всім дякую за увагу. Пока. Якщо було цікаво, палець догори.